Всім привіт, друзі! А я вам нагадую, що в нас в продажу є такий от чудовий бірюзового кольору SPARK R1. Можете глянути, це повнорозмірний скутер на 500 Вт двигун. Батареєчка у нас 20 ампер в парі з цим двигуном. Цей скутер свобідно проїжджає 45 км, друзі. Дивіться, спинка присутня, місце для пасажира, місце для ніг пасажира, педалі також в наявності. Це означає, друзі, те, що цей скутер не потрібно реєструвати. Він просто як на велосипеді будете собі їхати, не потрібно ні документів, нічого не потрібно. В комплекті йде зарядне, ось два таких іде ключика, брелочка. Значить, що тут є у нас? Сигналізація, звісно, що присутня. Зняти з сигналізації і безключовий доступ. Отак от він запускається. Давайте пройдемося по органам керування. Значить, дальній, ближній, поворотнички ледовські і сигнал. З цієї сторони три швидкості. Перша, друга, третя. На третій він десь їде в районі 50 км. Так, друзі, давайте перемістимося в передню частину. Тут у нас корзинка нас зустрічає, вона також дуже міцна, дуже якісна. Ось таке от світло, дальній, ближній, великий LED. Давайте я виключу, покажу вам, як відпрацьовує у нас ходовий огонь. Отак от по кругу світиться ходовий огонь. Так, давайте я вам покажу, що зображено у нас на нашій LED-приборочці. Це тут швидкість, тут пробіг, тут заряд акумулятора. Ще й показує швидкість. Зараз стоїть на третій. Тож, друзі, хто ще думає, хто ще не оприділився, оприділяйтесь. Ціна на цей красивий бірюзового кольору скутер зараз мінімальна. Хто хоче собі замовити, я можу відправити. Приїжджайте, самі тестуйте. І, звісно, що якщо ви на ньому проїдетесь, ви вже не захочете з нього злазити. Він реально класний. Дивіться, навіть місце для мобільного телефона є. Собі закинули і поїхали. Хочу звернути вашу увагу на двигун. Тут стоять така крильчатка, яка дає змогу охолоджувати цей двигун. Тобто він не буде у вас перегріватися. Бокова ніжка присутня і задня ніжка присутня. Місце, порт для зарядочки. Тобто все є. Ціну для своїх підписників зроблю мінімальну, друзі. Тож звертаємося. Відправочка, я вже казав, по всій Україні.